Сьогодні в культурно-мистецькому центрі неймовірно дійство. Вперше в нашій громаді пройшов фестиваль коляди. «Коляда лунає, мир закликає», в якому взяли участь фольклорні колективи нашої громади. Від самого Перевозу до Тарасівки вісім колективів взяли участь у фестивалі. Ми маємо надію, що в наступному році наш фестиваль буде жити.
Поставайте в ряду, я козу веду.
Добрий вечір. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Ісусе, ми віримо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики, вовіки і віки. Не браття ми з вами, від вас одні прокльони, злидні, кріпацтво, репресії і голодомори.
Завжди Бога майте і любов до України змалечку плекайте.
На небі зірка ясно засяла, світ любим сяйвом щарувала, хвиля спасенная нас оповила, Діва Марія сина породила.
Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми дякуємо всім колективам, які взяли участь у цьому фестивалі.